Отже, друзі, усім доброго вечора. Я радий вітати вас і дякую вам за те, що ви взяли участь в нашій інклюзивній конференції. Це одна із небагатьох такого роду конференцій, котра відбувається в нас в Україні і котра присвячена винятково інклюзивному сектору культури та мистецтва України, конкретно сучасності, і намагається розкрити певні нюанси та перипетії розвитку інклюзивного мистецтва в Україні в наш час. Впродовж нашої конференції ми поставили собі за мету накопичити якомога більшу кількість думок, котрі могли би допомагати розкриватися одна одній, набратися досвіду і поділитися цим досвідом між митцями з інвалідністю, котрі, власне, і займаються виробленням культурного продукту, та, власне, поговорити, навчитися більше про інклюзивний сектор, не тільки про інклюзивний культурний продукт, але й про тих людей, котрі цей продукт виробляють. Друзі, мене звати Роман Гондз, я є проєктний менеджер Українського культурного фонду. Конкретно я е, займаюся проєктами програми «Інклюзивне мистецтво». І, власне, сьогодні в межах нашої інклюзивної конференції я хочу дещо розповісти вам про певні нюанси та м, деталі, котрі зможуть допомогти вам е, все більш глибинно розвивати інклюзивне мистецтво в Україні. Можливо, ці деталі та нюанси допоможуть вам здобути ту мотивацію, котра якраз таки буде надихати вас творити культурний продукт. І, власне, якщо ви чекали на який-небудь знак у вашому житті, котрий би сказав вам про те, що варто починати вашу активну творчу та мистецьку діяльність, то це нехай буде саме такий знак. Отже, друзі, в нас тут знаходиться така наша чудова презентація. Буду паралельно е, показувати вам інформацію зі слайдів цієї презентації. Тут будуть міститися певні, в лапках, сухі дані та факти, але без них в нашому світі ніяк. І паралельно я буду нанизувати на ці факти якраз таки пласти тієї інформації, котра зможе допомогти вам, допомогти нам також з боку Українського культурного фонду разом творити культурний продукт, в нашому випадку конкретно інклюзивний. Друзі, отже, давайте розпочнемо наш невеличкий огляд, наше знайомство з Українським культурним фондом. Інституція була створена у дві тисячі сімнадцятому році як, власне, той м, свого роду розпорядник е, тих і мистецьких ідей, і творчих начал з одного боку, а з іншого боку, власне, державних коштів, котрі, скажімо так, застоялися, котрі хочуть допомагати митцям в Україні розвивати культуру та мистецтво. Коли був створений Український культурний фонд, то на первах свого існування в ньому не передбачалося існування таких собі різноманітних програм, котрі якраз таки би деталізовували творчі помисли і поривання громадян України та й, в принципі, різноманітних культурних операторів, згодом проводячи дослідження, займаючись якраз таки моніторингом культурної сфери, ми у фонді, наші спеціалісти помітили, що не менше двадцяти відсотків усіх тих заявок, котрі ми приймали, усіх креативно-культурних ідей були так чи інакше спрямовані або ж пов'язані з інклюзивним сектором в Україні. Тому згодом доволі органічно виникла ідея, і вона була згодом успішно втілена в життя, про те, що варто реалізувати окрему програму під назвою «Інклюзивне мистецтво». Власне, з дві тисячі дев'ятнадцятого року найактивніше ця програма почала діяти і, що найважливіше, вона виправдала свою першопочаткову ідею. Ми щороку приймаємо величезну кількість заявок, також значну, не побоюсь цього слова, кількість цих заявок ми підтримуємо і, відповідно, близько сорока-п'ятдесяти в середньому проєктів у нас передбачається, котрі отримують державне фінансування на свої, на втілення своїх ідей, на реалізацію своїх помислів в принципі. Поговоримо зараз конкретно про програму Українського культурного фонду під назвою «Інклюзивне мистецтво». Програма, в першу чергу, варто сказати, що була вироблена в свій час з експертами з боку Британської ради, тобто всебічно намагалися наші спеціалісти залучити європейський, а навіть певним брендом свого роду в цій культурній сфері стане слово британський досвід проведення відповідних заходів щодо якраз таки систематизації, щодо упорядкування інклюзивного культурного продукту та, в принципі, мистецького сектору інклюзії в Україні. Окрім того, що ця програма була вироблена разом з нашими іноземними спеціалістами, варто відмітити основні її пріоритети, основні ті лейтмотиви, котрі вона очікує побачити від культурних операторів України і, скажу вам наперед, успішно вбачає зараз в мистецькому та культурному секторі України. Тобто це активне залучення людей з інвалідністю до культурно-мистецького життя в Україні, це намагання залучити все більше митців, котрі створювали би все більшу кількість інклюзивного культурного продукту, котрий був би конкурентоспроможний. Це, якщо коротко, ледь не основний посил програми «Інклюзивне мистецтво» в принципі. Загальний бюджет цієї програми на наступний рік складатиме тридцять мільйонів гривень. Розподілений цей бюджет по трьом лотам, рівномірно, по десять мільйонів гривень пропонує кожен лот, якраз таки залучаючи нових або тих самих сталих, котрі здобувають новий досвід культурних операторів в сфері інклюзивного мистецтва в Україні.
З вашого дозволу хочу зараз поговорити конкретно про три лоти нашої програми «Інклюзивне мистецтво». Це лот перший – підтримка митців з інвалідністю, лот другий під назвою «Інклюзивний культурний продукт» та лот третій, як ви можете бачити на нашій презентації, це «Інклюзивне суспільство». Цілі програми «Інклюзивне мистецтво» ви можете побачити перед собою на екрані. Зупинюся на буквально деяких з них, про яких ми не сказали широко, тільки побіжно. Це, власне, інтеграція інклюзивних мистецьких практик в культурне середовище України. Попри всі ті стереотипні думки, що інклюзивна сфера – це винятково пандуси, це винятково підвищення мобільності маломобільних категорій населення України. Окрім цих всіх думок та помислів, власне, хочу наголосити на тому, що митці з інвалідністю не те, що мають можливість, вони рівномірно з іншими митцями, зі всіма митцями України, здатні створювати інклюзивний, конкурентноспроможний культурний продукт, тому держава наша в нашому, в цьому випадку дуже багато втрачає, коли не звертає увагу на, наприклад, митців з інвалідністю як потенційних культурних операторів, котрі зможуть докласти і свою лепту в розвиток культурно-креативних індустрій в Україні і зробити їх економічно виправданими. Тобто одна, одна з цілей Українського культурного фонду, конкретно програми «Інклюзивне мистецтво», якраз таки і е, полягає в тому, щоб донести до е, все більших категорій населення те, що митці з інвалідністю можуть створювати конкурентоспроможний культурний продукт. Другий пріоритет, на якому я хотів би зараз зупинитися дещо детальніше, це, власне, сприяння вихованню поваги до прав людей з інвалідністю в суспільстві. Дуже важко впродовж нашого повсякденного життя помічати або присвячувати свої думки в значній мірі розвитку інклюзивної сфери в Україні в якомога більш ширшому ключі. Але е, спостерігаючи наочно е, успішно реалізовані продукти та проєкти, котрі були створені за сприяння або за участі людей з інвалідністю, інших е, груп населення, котрі, наприклад, займаються інклюзивним культурним продуктом, то е, звичайному обивателю якраз таки стане більш зрозуміло, що ця тема е, не має в собі е, першопочатково і першочергово нести поняття диференціації, інклюзивності, включення або ж ексклюзивності. Програма націлена на те, щоб стерти межі між е, цим урізноманітненням людей з інвалідністю, е, людей без інвалідності, в принципі, тих людей, котрих поняття включення і стосується. Тобто в ідеалі українське суспільство е, ми хочемо зробити таким і намагаємося якраз таки е, мистецькими засобами, такою культурною зброєю зробити таким, щоб воно не відрізняло, в принципі, інклюзивне мистецтво від усього іншого мистецтва. Тобто органічно вписати інклюзію та всі культурні продукти, що її стосуються, до, в принципі, власне мистецької сфери нашої держави в наш час. Тобто це такі основні е, пріоритети, котрі якраз таки ми намагаємося доносити. Сектори підтримки е, в програмі «Інклюзивне мистецтво» якомога ширші, тобто це якраз таки одна із переваг нашої програми, котра полягає в тому, що чи не будь-яку ідею е, культурно-мистецьку ви можете реалізувати в межах цієї програми, якщо якраз таки буде окреслено певним чином або залучення людей з інвалідністю, або розповідь, е, наратив про людей з інвалідністю, або, в принципі, про розвиток інклюзивного суспільства в Україні. Деякі нюанси технічні, котрі вам зможуть допомогти, якщо ви все ж таки, подивившись е, мій виступ і поговоривши між собою, обмінявшись думками, захочете реалізувати, то е, всі ці технічні нюанси доступні вам в інструкції на сайті Українського культурного фонду. Обов'язково звертайте на ці нюанси увагу. Е, це також у нас на слайдах якраз такі нюанси, про котрі я щойно сказав. Лот один – підтримка митців з інвалідністю. На цьому моменті хочеться сказати, що цей лот підійде якраз таки тим людям, котрі сумніваються в тому, чи в змозі суспільство сприйняти їхній культурний продукт, в принципі, чи буде, будуть вони почуті, такі люди, котрі, наприклад, можуть бути люди з інвалідністю, інші категорії населення, котрі входять в поняття розвитку, наприклад, інклюзивного суспільства. Цей лот якраз таки спрямований на те, щоб розвинути бачення цих людей культурно-мистецьке, щоб залучити все більшу кількість людей з інвалідністю для того, щоб розвивати культурно-мистецьку сферу в Україні. Знову ж таки, лот номер два, це він носить назву «Інклюзивний культурний продукт». Лот спрямований в першу чергу на створення певної, певного конгломерату митців в Україні, де були би представлені як люди з інвалідністю, так і інші категорії митців. В принципі, цей лот е, спрямований на те, щоб утворити певне спільнотворення е, інклюзивного мистецького продукту, щоб стерти межі, знову ж таки, між митцями з інвалідністю та іншими митцями і донести до українського суспільства якраз таки важливість створення конкурентоспроможного культурного продукту митцями в незалежності від того, чи додаємо ми тут слово з інвалідністю чи ні. Знову ж таки, так що цей лот покликаний саме створити певну синергію культурну в українському суспільстві. Лот номер три – інклюзивне суспільство. Бачимо тут якраз таки і можемо для себе почерпнути інформацію про те, що це в певному сенсі ледь не найширший смисл доноситься до потенційних або наявних культурних операторів, а також цей лот покликаний Зв'язати якомога тісніше путами е, взаєморозуміння та якісного мистецького культурного продукту е, все ширшу кількість населення України.
Also identified here, you can get the information.
Тобто, знову ж таки, створити доступні умови як в безпосередньо соціальному, так і в мистецькому плані для розвитку культури в Україні, в тому числі інклюзивної. Тут важливо зупинитися на основних продуктах цього лоту, котрі, звичайно, є в певному плані ефемерними, тому що якщо у вас є на думці який-небудь інший вивірений культурний продукт, то ви можете запросто його прописувати і реалізовувати за підтримки Українського культурного фонду. Тут у нас вказані продукти: інклюзивний фестиваль, бібліотека, медіаплатформа, креативний простір або ж інформаційна кампанія. Тобто, знову ж таки, в певному плані туманні продукти, але це і е, грає на користь потенційним культурним операторам, тому що це розв'язує в хорошому сенсі руки для реалізації, для імплементації польоту творчої думки, власне, на практику з метою розвивати інклюзивне суспільство в Україні. Тобто лот покликаний е, реалізовувати і втілювати місію не точкових е, вибухів тих чи інших культурних операторів або їхніх якісно втілених та е, реалізованих якраз таки з мистецьким нахилом інклюзивних культурних продуктів. Лот номер три спрямований на те, щоб в якомога більш ширшому сенсі донести до суспільства не тільки обов'язок толерантності, обов'язок е, знати і е, давати можливість реалізовувати права людей з інвалідністю, але й створити такий собі е, маніфест інклюзивної культурно-мистецької сфери в Україні, котрий би якраз таки не тільки соціально е, зближав українське населення, але й шляхом е, якраз таки вироблення успішних та якісних інклюзивних культурних продуктів або ж розвиткові е, митців з інвалідністю в Україні е, збільшував цікавість до цієї сфери в все ширших категорій населення і залучав якраз таки все нових потенційних культурних операторів в Україні, в принципі, а Український культурний фонд міг би знову ж таки бути таким собі регулятором е, і підтримувати потенційно якісні якраз таки культурно-мистецькі практики або ж культурні продукти в Україні, котрі би розвивали інклюзивну сферу в нашій державі. Е, На завершення хочу зробити такий собі невеличкий підсумок і сказати про те, що е, в планах Українського культурного фонду, і це не звучатиме наївно або ж доволі ідеалістично, є, щоби ледь не кожна наша програма залучала до себе митців, культурних операторів, котрі би в незалежності від того, чи є вони митцями з інвалідністю чи ні, не боялися реалізовувати свої думки або ж продовжували, якщо такі вже є реалізовані, розвивати свої культурно-мистецькі практики в абсолютно всіх програмах Українського культурного фонду та за його межами, в принципі. Тобто зробити інклюзію наскрізним пріоритетом не тільки всього українського суспільства, як зараз намагається робити це Український культурний фонд, але, в принципі, одним з наскрізних пріоритетів всіх людей, незалежно від того, чи являються вони митцями, незалежно від того, чи являються вони митцями з інвалідністю, і незалежно від того, чи не являються вони, в принципі, культурними операторами або ж митцями, а в принципі людьми, котрі залучені в інших секторах економіки, котрі мають в себе на думці зовсім інші помисли, але інклюзія все одно в таких людей була би наскрізним фактором. В принципі, Український культурний фонд рухається на цьому шляху, і будемо сподіватися, що з вашою підтримкою ця місія коли-небудь таки буде успішно реалізована. Друзі, спасибі вам, будемо очікувати на подальшу співпрацю.